Сказав я вам це, щоб ви мали свій мир у мені. У світі страждатимете, та не турбуйтеся, я світ переміг. Почитай добру новину сьогоднішнього дня. Там Господь хоче, щоб ти мав чи мала в собі мир. Мав чи мала в собі спокій, незважаючи на ті страждання, які тобі, як християнину чи християнці, приходиться терпіти в цьому світі. Тому що світ не дуже любить і не дуже толерує тих, хто любить Ісуса Христа і хто любить Його правду. В світі гріх превозноситься на п'єдестал прослави і вихваляється. Натомість люди, які хочуть жити Божою правдою, не раз зазнають насмішок, а інколи навіть і тяжких переслідувань і смерті. Не турбуйся, якщо ти страждаєш в цьому світі. Пам'ятай, що в тебе є Отець, якого ти можеш просити про дуже багато речей в ім'я Його Сина Ісуса Христа, бо каже Христос, що той, хто любить мене і вірить в мене, того любить мій Отець. І все, що би ви не попросили, Отець дасть вам. І сам Христос навчив нас, що ж ми маємо просити в Отця. І Він сказав нам в молитві «Отче наш», щоб ми просили Його, щоб Він визволив нас від лукавого, не вводив нас у спокусу, щоб Він давав нам хліб насушний, щоб Він давав нам прощення. Якщо ти хочеш щось просити в Бога, проси те, що може дати тільки Він. Все інше ти можеш заробити, купити, тобі може дати людина, але ніхто, окрім Бога, не дасть тобі прощення, збереження в спокусах, перемоги над злим і найбільше – насущний хліб. Хліб на твоє життя. І це зробив Бог. Він дав тобі тіло і кров свого Сина. Отож, з оптимізмом. Це найулюбленіша фраза Святого Письма для мене. Тому що там сказано, що Христос світ переміг. І яким би цей світ не давався могутнім, сильним, злорадним, він переможений Христом. І якщо ти будеш з Богом, будеш брати участь в Його перемозі над світом і над князем цього світу, який також вже є засуджений.